Ситуація складна. Давайте говорити про те, що окупанти на Покровському напрямку намагаються перерізати локації Збройних сил України. Мовиться про те, що наразі ведеться наступ напрямку Желанного. Це з метою взяти під безпосередній контроль відповідно локації Збройних сил України. Це значно може погіршити ситуацію Сил оборони України в моменті логістичного якраз планування. Ситуація складна, в принципі, по всіх ділянках фронту. Але варто і говорити про те, що серйозних просувань противника немає. Є тактичні просування, це декілька сот метрів. Основне, що ми маємо розуміти, те, що Збройні сили України утримують наразі до 40% території Донецької області. І це незважаючи на те, що ще 30 вересня 2022 року російський диктатор заявив про включення території так званої ДНР до складу Російської Федерації в рамках адмінкордонів. З одної сторони, ми можемо казати, що просування з Авдіївського напрямку після відповідно його захоплення на відстань до 25 кілометрів – це серйозні територіальні втрати, але разом з тим можемо і констатувати той факт, що відповідно за півроку подібні темпи просування свідчать, ну, скажімо так, про серйозні проблеми окупантів. І це незважаючи на тотальну перевагу в повітрі і, відповідно, вогневий коефіцієнт навіть наразі 1 до 3 на користь окупантів. З подробиць можемо говорити про те, що на Времівському напрямку, де різко активізувалася ситуація, є, на жаль, територіальні втрати. Окупантам вдалося захопити Урожайне. Я нагадаю, це село було звільнено під час українського контрнаступу влітку минулого року. І, відповідно, окупанти намагаються повернути контроль над так званим Времівським виступом. Це адмінкордон Донецької і Запорізьких областей. Не полишають спроб прорватися на Краматорському напрямку, бої ведуться в районі Кліщівки, в районі Часів Яра. Знов-таки це ключові пункти оборони Збройних сил України. Але значних просувань окупантів немає. Ситуація надто складна. Окупанти використовують відповідно і штурмову авіацію в моменті нанесення ударів кабів, фабів. За тиждень по позиціях Збройних сил України було випущено близько 700 керованих авіабомб. Це досить високий показник. Покровський ми з вами вже говорили, різка активізація на Куп'янському напрямку.
Атаки в районі Синьківки. І плюс одночасно окупанти намагаються атакувати в районі Стельмахівки. Є певні просування, але знов-таки вони наразі не критичні. Одночасно на Сіверському напрямку окупанти не полишають спроб одночасними атаками з боку, <clears throat> відповідно, Білогорівки, це Луганська область, і Виїмки, Донецька область, спробувати організувати оперативне оточення українського угрупування в районі Сіверська. На Лиманському напрямку важкі бої в районі Терни, але в районі Терни є тактичні успіхи Збройних сил України. Плани окупантів щодо виходу безпосередньо на сам Лиман, як ключовий логістичний хаб Збройних сил України, наразі не реалізовані. Ну і з основного, що маємо говорити, про те, що різко активізувалася ситуація на Запорізькому напрямку. Гуляйпольський напрямок, який до недавнього часу взагалі не згадувався у звітах Генштабу Збройних сил України. Наразі ми маємо різку активізацію, яка свідчить про те, що окупанти намагаються розтягнути оборону Збройних сил України. Причому на Запорізькому напрямку зафіксована найбільша активність ворожих безпілотних літальних апаратів, відповідна кількість ударів по позиціях Сил оборони України з використанням тих самих кабів. Тобто, знов-таки, окупанти, я ще раз підкреслюю, основні зусилля намагаються направити на розтягування оборонних зусиль Генштабу Збройних сил України і мінімізувати можливості задіяння оперативних резервів. Харківський напрямок. Тут тактичні успіхи Збройних сил України в районі Глибока. Нашим козакам вдалося просунутися в районі агроферм, і там створені, ну, скажімо так, серйозні проблеми для російських окупантів. По Вовчанську ситуація стабільна. Більше 70% території міста контролюється силами оборони України. Липці так само ситуація контрольована, подальших просувань окупантів немає. Населений пункт під контролем Збройних сил України. Тому можемо говорити про те, що незважаючи на всі зусилля окупантів, тактичні успіхи так і не перейшли відповідно в оперативні і стратегічні. Давайте говорити про те, що на цьому тижні Сили оборони України нанесли удари не тільки відповідно по нафтобазах на території Російської Федерації, але й головне по енергорозподільних станціях. І три області Російської Федерації загальної чисельності цивільного населення більше 520 тисяч зрозуміли, що таке слово «блекаут». Причому ця кількість росіян, які були позбавлені енергоживлення. Це дані Міненерго Російської Федерації, це не українське ІПСО. Причому варто говорити про те, що і вчора були нанесені удари і в Брянській області, і, відповідно, в Курській області, якраз по об'єктам енергоживлення. І є знеструмлення декілька, ну, в Курській області називають до десятка населених пунктів. Тобто оця ситуація досить показова. Причому по Курській області варто говорити про те, що наразі використовують Сили оборони України абсолютно нову тактику. Мовиться про удари по АЗС на території Курської області. І самі куряни були змушені визнати, що наразі виникло питання, де заправляти свої автівки приватні. Бо всі АЗС на відстані до 30 кілометрів безпосередньо до російсько-українського кордону вглиб російської території, вони знищені. А це вже створення соціальної напруги в російському суспільстві. Перше, росіяни розуміють, що центральна влада їх не може захистити, російське ППО, воно фактично не працює. І друге, що війна вдарила безпосередньо по кожній сім'ї, по кожному гаманцю, бо для того, щоб заправити автівку, треба їхати мінімум за 50 кілометрів, щоб знайти АЗС, по якій поки не прилетіла з української сторони. І, до речі, я дякую вашому телеканалу. У попередній передачі я оприлюднив інформацію про те, що російськими спецслужбами готується кривава провокація. Це удари по медичних установах на території Луганської області, називалося місто Луганськ, і в Білгороді. Мета – це створення картинки, яка би мала відволікти увагу світової спільноти від подій навколо Охматдиту. Причому ціллю мали стати якраз цивільне населення і діти. І вже після виходу передачі з'являється в російських пабліках повідомлення про те, що виявляється на Куп'янсько-Славянському напрямку <clears throat> Сили оборони України, за даними російської розвідки, передислокували підрозділи БПЛА, причому очікується те, що будуть застосовані БПЛА з дальністю більше 100 кілометрів для нанесення удару по об'єктах цивільної інфраструктури. В першу чергу мовиться про медичні. Тобто інформація, яку ми дали на випередження, як бачимо, вона підтверджується і самою російською стороною, що, власне, подібні плани існували в головах російських спецслужбістів, і, відповідно, було поставлене завдання компрометації України в моменті порушення правил і норм ведення війни.